Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Іван. І сьогодні я хочу поділитися доопрацюванням отаких тисочків. Це недорога ленточна пила. Назва її Parkside. І, значить, трошки темновато, да? Отак даже. Ну, наприклад, при відрізі тонкої деталі, вон я її зажав, довжина її десь 3 см і діаметр десь сантиметр. Коли ми її зажимаємо, то оці наші тисочки, їх просто виворачуємо. От. І коли ми зажимаємо цю детальку, її просто може вирвати. Щоб цього не було, зараз я кое-що вам покажу. Сьогодні дивився одного токаря. Я не знаю, откуда він, з-за границі. Я замітив у нього, по-перше, тут у нас ми вже наварювали, ось, бачите, такі товсті пластини, десь по міліметрів 5 з одної сторони, з другої сторони. Ну, це не помогло, бо воно тут от, якби гуляє, ця штука. І в нього посередині цих тисочків приварена гайка, і вона йде як розпорна. Получається, наприклад, якщо деталь у нас сантиметр, так, сейчас, то і гайку ми закручуємо, вона упирається сюди, теж приблизно на сантиметр. І коли ми зажимаємо нашу деталь, її зажимає равномірно. Ось бачите, тут воно впирається в цю стінку. Тут трошки темновато в мене. Ну, а там воно зажимає, і можна її сміло відрізати. Ось таке коротеньке відео, може, комусь пригодиться. До побачення, на все добре, мирного неба.